Привіт! Я ведмедик. Як велосипедик вмію котитись з гори. Не вмію співати, але рахувати вмію до трьох. Раз, два, три. Буваю кумедний, малиновий і медний, і вредний, вредніший за всіх. А ще я буваю, в вазі прибуваю і маму збиваю із ніг. Частенько буваю на дуб вилізальний, від бджіл утікальний ставок. Погано співаю, зате пам'ятаю усі пісеньки на зубок. Якщо вам цікаво, заходьте на каву і друзів приводьте усіх. Адреса простенька. Провулок Опеньків, 17, четвертий барліг. Ах.